Слава Ісусу Христу! Дорогоцінна церква, я вас всіх вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я також вітаю гостей, які сьогодні приїхали на це таке свято, знаєте, яке наповнене любов'ю, наділене благодаттю. І хотів би з вами поділитися коротенько Словом Божим, яке в один колись прекрасний момент воно дуже таку зіграло велику роль в моєму християнстві. Це не так уж давно й було, це було 10 років назад. Я хочу поділитися, це книга Ісуса Навіна, перша глава, з третього віршика й далі. «Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дам вам, як говорив був Мойсеєві. Від пустині цього Ливану й аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край хітеян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Коротко і ясно, Господь дає наставлення Ісусу Навіну. Ісус Навін знає, що перед ним предстоїть, за ним ізраїльський народ, у його сильне військо, в його сильний є Бог, який неоднократно показував йому весь той шлях, яким він вів його народ. І Ісус Навін бере ці слова, розтворяє вірою, і ми всі далі знаємо книгу Ісуса Навіна, коли він йшов, коли стіни Єрихона падали, і ми, як церква Божа, в кожного з нас десь є та стіна, перед кожним з нас стоїть вибір, чи ці слова закона, слова Біблії, чи вони будуть в нашому християнському житті впливати якусь роль, чи не будуть. Все зависить від нас. І воно, як прообраз, нам сьогодні написано, два рази Господь напоминає, каже, тільки будь сильний та відважний. Каже, не бійся, тому що ти праведний, ти сміливий, як лев, і ти уж стоїш в день суда. Багато є ще історій в Новозавітніх, коли побивали камнями учнів Ісуса Христа, але з ними був Дух Святий. Вони розтворили вірою, вони знали, яким поступати далі, в них була вірою. Все можемо Написано, що все можемо в укріпляючому нам Ісусі Христі. Колись в моєму житті так сталося, що передо мною став вибір. Я вже був на центрі реабілітації, я неодноразово це нагадував і буду нагадувати. Я віддільно дякую вам, Церкві Божій, яка повлияла на моє християнське життя, які мене піддержували, брати та сестри. Дякую, хто повірив у мене, бо ви знаєте, коли приходить брат на реабілітацію, то треба словом і ділом доказати. Не рік, не два, може й не три, а може й більше. Треба, щоб на ділі воно було ясно. І дякую моїй сім'ї, новій сім'ї, моїй жінки, яка повірила в мене. Ви знаєте, в той момент багато хто відговорював, то, що сказали, за кого ти там виходиш, це ж реабілітант, це ж прокажений, це другосортний. К сожалению, в нашому житті християнством там є. Але не всі, але є ті, які повірили. І на сьогоднішній день я стою на цих ногах благодаря Господу моєму Ісусу Христу. І ще хочу поділитися одним місцеписанням, це вже нове завітнє місцеписання. Ісус Христос дає наголос на такі слова. Це Лука, 10 розділ, 20 віршик. І він каже, 19. «Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імення записані в небі». Каже, радуйтесь, що імена ваші записані в книгі житті. Радуйтесь. Він зробив наголосок, щоб ми радувалися, що наші імена записані в книгі життя. Щоб ми не радувалися одноразовим акціям. Знаєте, буває таке, що положив на когось руки, прийшло зцілення. Десь прийшло благословіння, якесь фінансове чи таке. Тут Ісус Христос дає їм точний наголос. Каже, не радуйтесь одноразовим акціям. Ви загляньте десь наперед, дальше, що імена ваші записані в книгі житті. Совершайте ваше спасіння вірою, совершайте духовний рост. І каже, о цьому радуйтесь, каже, що наслідуйте золотий град Єрусалима, що царство зо мною будете. Не радуйтесь одноразовим. Бо, знаєте, так я на роботі був, і мені кажуть, а що вам там дають, а що мені буде? Закрито благовістування людям, у яких Бог міра сього осліпив разумом. Вони думають, що ми десь приходимо за чимось таким, знаєте, матеріальним. Ну, коли Бог Духом Святим нам це відкрив, і ми знаємо, в кого ми увірували, то вже нічого нас з цього не зіб'є. І такий був Ісус Навін і Халев, вони вдвоє війшли. То, що таке вірю, це моя особиста думка, що вони десь вдвох тільки розтворили вірою. А той весь народ остальний йшов, знаєте, як волна убієння. Їм дали сьогодні їсти, вони йдуть. Завтра їм хтось більше дав, вони пішли на другу. Вони були продажні. І Ісус Христос наголос ставить учням, каже, тіштесь тим, що Вам не тіштесь тим, що вам духи коряться, духи злоби, а тіштесь тим, що імена ваші радійте, що записані в книгі життя. І ми сьогодні зібрані тут заради того, щоб один одного підтримувати. В такий день, я споминаю, колись ми з ребцентром переїхали как би, в Новаки, там було ганіння, ну це друга історія. І я підходжу до Руслана Миколайовича, кажу: Руслан Миколайович, мені дуже сильно треба водне хрещення. А він каже: Юра, літом підожди, яку ждати я не можу, кажу, мені треба вже, того що, кажу, я не можу ждати, кажу, у мене така історія по водному хрещенні, кажу, я ждав, кажу, і я вже ждати не можу, мені обіщали, і там якісь моменти були. Ну, це, опять же, друга історія. І я настояв, знаєте, я настояв, пішов в пролом, настояв, і мені преподали зимою в церкві Філадельфія з нашого об'єднання, 45 чоловік приймало водне хрещення. І Руслан Фатулаєв давав таке наставлення, того, що там львіна доля приймала участь з реабілітаційних центрів. І він каже: «Течению совершил, веру сохранил, и готовится мне венец нетленный». І сьогодні будуть брати, сестри, які будуть приймати водне хрещення. Знаєте, от настільки мені ті слова вірою зайшли в серце, каже: «Течение совершил, веру совершил, и готовится мне венец». Життя вічне, життя вічне вінець наше, царствовать разом з Господом, з Ісусом Христом, там, в небі, де не буде ні плача, де не буде ніякої жалоби, буде вічна радість. І каже, що таке життя ваша? Це, каже, як прах, являющийся на малое время, а потом исчезающий, 60-70 год в наше время. А тем более сейчас фронт, війна, духи злоби, наша брань. Ставать в пролом, молитися один за одного, піддержувати один одного, і буде перемога. І чуть-чуть стати сміливішими, чуть-чуть стати такими, знаєте, бадьорими. І осознати до кінця, що імена наші записані в книгі життя, що там наша нагорода буде, на небесах ми как бы пришельці і странники. Ми Духом Святим воскресші із мертвих. І сьогодні давайте встанемо, помолимося, щоб Бог Духом Святим наділив нас цією владою і далі проповідувати Його Царство Небесне серед язичників. Дорогий Господь, ми, Боже, дякуємо Тобі, наш пастир добрий, за всю Твою могутність, за всю Твою велич і любов, яку Ти проявив до кожного із нас, Боже. Ми пам'ятаємо той шлях, наш пастир добрий, коли кожного з нас Ти знайшов, коли Ти воскресив із мертвих, коли Духом Святим, Боже, Ти наділив нас владою, коли Ти нам показав щось дальше, Господи, і до цього місця Ти нас довів, Боже. І ми сьогодні, як Церква Божа, благословляємо один одного, Господь, на служіння людям, які, може, не знають Тебе, Господи, на любов, Боже, яка є непритворна, яка є вище агапе, Твоя любов, Боже, хай почине в наших серцях, в кожному із нас, Господи. А ми, Боже, будемо і далі йти і проповідувати Царство Твоє, Боже, серед язичників, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, будь благословений на віки вічні. Амінь.